Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні, значить, ви могли бачити нове відео про покупку цього насіння. Воно називається "Купив насіння під розсаду", і в мене виникла ідея така. Взагалі, я раніше колись обдумував це, але поки що цього не зробив. Хочу це зробити. Значить, це відео буде таке пізнавальне для людей, можливо, хто от завжди показуємо, так знімаю. Тобто самі конвертики, людям доволі цікаво, що всередині. Якщо вам цікаво, тисніть лайк, підписку, коментар. Це відео я присвячую тому, що ми сьогодні подивимось на насіння перцю, на насіння капусти, на насіння помідорів. От я взяв аркуш паперу, ви можете бачити знизу, я буду висипати, ну, періодично вмикатися, ставити паузу, потім вмикатись, самі розумієте, задля зручності, бо знімати, робити це незручно. Ну, потім фокусувати вашу увагу на самому насінні, яке воно, говорити про нього. Я саджаю завжди сухим насінням, не знаю чому так, в мене це вже традиція. Нічим я не замочую його, не обробляю, ну, хіба що потім поливаю стимовітом, таким добривом органічним. І все. Ну, в принципі, розводжу його з водою і поливаю потім уже самі касети, скажімо так, ну, щойно посіяні. Ґрунт треба буде докупити, як докуплю ґрунт, потім не знаю, чи буде відео, чи ні. Якщо це відео набере більше, ніж 500 чи хоча б 1000 переглядів, то можливо буде відео і на огляд ґрунту. Якщо ж відео, скажімо так, буде вам не цікаве, то не буде мотивації робити подальше відео. Ви можете бачити, як виглядає насіння перцю. Воно доволі велике таке. Значить, не сказати, що його багацько, ну от аркуш звичайний з зошита в клітинку, ну але його й немало. Я рахувати не хочу, ну, візуально сказати, тут близько десь 20, можливо 22-25 насінин максимум. Ну, 30, мабуть, не буде. В районі 20 насінин. Значить, це перець солодкий. Ви зрозуміло, який. От такий він повинен бути, як на фото ви можете бачити, значить. І в мене така ідея, що я зараз знімаю саме насіннячко, і доволі чудово буде. Я зроблю для себе пару фотографій з самого зерна. Ну, відфотографую це, бо в мене є така колекція фото своїх. Потім я буду робити для вас такі фотопрезентації, ви теж їх дивитесь на каналі в спільноту взагалі-то виставляти фото.
Ну і буде, думаю, доволі цікаво для тих, кому подобається тематика. Значить, і от такі справи. Зараз ми розглядаємо насіння капусти. Я впевнений, що знайдуться такі глядачі, які дійсно от дивляться візуально відео. Тобто, коли ми бачимо, наприклад, такий конвертик з капустою, ми ж не розуміємо, яке насіння. Ну, той, хто саджає взагалі, той розуміє, що насіння має, наприклад, такий вигляд. От, а хто не саджає взагалі, тільки но хоче зайнятися цією справою, або просто дивиться, бо в нього є час. Тож йому цікаво, я думаю, яке насіння всередині. От фокусую вашу увагу, це насіння капусти. Так виглядає. Ну і в подальшому в нас повинна бути така капустинка, як на фото, якщо все буде добре. Щодо насіння помідорів, так виглядає насіння помідорів. Вони не всі висипалися з конвертика, там залишилось штучок 5-6. Я зараз не хочу його рвати, бо це відео, я ж знову говорю вам, пізнавальне і не хочеться мені, тобто вже перед самою посадкою я зможу потім висипати його все та подивитися. А так, в принципі, ну, небагато його, такий повинен бути помідор на вид. Значить, так виглядає його насіння. Ну, взагалі-то таке насіння помідору, воно з такими волосками, тобто і, можливо, на стінках воно прилипає, чіпляється. Ну, взагалі-то, в принципі, такі в нього, значить, властивості в самого насіння. Знову ж таки, я саджаю тільки но сухим, так мені зручніше. Саджаю по одній насінинці у ячеєчку в касету, значить, скажімо так. Бо інакше мені незручно. Як робите ви, можете написати, в принципі, ну, взагалі-то в мене завжди все сходить і навіть не так довго потрібно чекати. Просто я ставлю в тепле місце свої вже посаджені касети. А потім після сходу я починаю вмикати лампи. Бо, ну, хоча не завжди так. Можна посадити, почекати там 2-3 доби, а потім вімкнути лампи. Рослина теж бачить світло ламп і потім починає рости. От це був огляд на насіння. Значить, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь, будуть подібні огляди. Буде Відео про розсаду, буде відео про висадку розсади, ну, всі етапи, які можливі, тобто, ну і також на ваші прохання, то есть відповіді будуть. Якщо буде якесь питання, тобто, то зможете писати під відео, коментувати, ну, щодо тематики. Теж доволі цікаве. Можу зробити відео практично про що завгодно, тобто, ну, що зв'язано з овочевими. Там писали ви про огірки, мені було цікаво відповісти, значить. Тож на все добре, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.